І ось, нарешті, ми добрались до верхівки Маковиця в Карпатах. Ми йшли десь приблизно півтори години. Погода була дуже добра, тому ми без перешкод добралися до верхівки. Маковиця – це одна з найвищих вершин міста Яремче, близько дев'ятсот вісімдесят чотири метра над висотою рівня моря. А краєвиди, які тут ви побачите, це не передати. А на півдні відніється Кукульський хребет, а зовсім на іншому краю горизонту найвищі вершини Чорногірського хребта – Поп Іван, Говерла, Петрос. Навколо Маковиці з трьох сторін немає, немає е, де сховатися. І е, ми бачимо долину річки Прут, а на заході хребет Довбушанки. Вершина Маковиці та її схили покалічені траншеями окопів, які були вириті ще в часи Першої і Другої світових воєн. Але е, більш відомі бої, які йшли тут, це між австро-угорські та царські війська у Першій світовій війні. В пам'ять про загиблих на горі встановлений хрест. Існує м, така версія, що назва гори походить від слова верхівка. І дійсно, ви подивіться, який краєвид відкривається. Це вінець. З санскриту вінець – це капище, місце, де проводились язичницьке жертвопринесення і поклоніння богам. Але е, є тут два геологічні розломи, тому тут дуже-дуже сильна енергетика. І місцеві е, розповідають, що люди, які повертаються з цієї верхівки, вони стають інакшими і навіть можуть е, змінювати е, життя інших людей на краще. Так що е, я дуже задоволена, що потрапила сюди. І побачила також хребет Явірник, вершини Хом'як, Синяк, Довбушанка. Це дуже неперевершений шлях, і я рекомендую вам потрапити сюди. Слава Україні!